Я хочу сказати, що дійсно недільними матчами харківських акул, Білого Барса, Донбаса і Беркута завершився перший етап чемпіонату України професійної хокейної ліги. Це 20-й чемпіонат і співпадає з річницею 20-річної створення Федерації хокею України і з тим, що вона стала повноправним членом Міжнародної федерації хокею. Тому особлива увага до цього чемпіонату. На мій погляд, це один з самих яскравих чемпіонатів країни. І, напевно, ви з цим зможете погодитися, тому що ефект не тільки від створення професійної хокейної ліги, як ми започаткували в цьому сезоні. Цей ефект дав можливість, по-перше, на мій погляд, залучити значну глядацьку аудиторію, долучити її до такої прекрасної гри, як хокей, розуміння цієї гри. Матчі чемпіонату проводилися на добрих, гарних площадках. В першу чергу ми хочемо і себе, всіх привітати, що хокей повернувся до палацу спорту. Трансляції. Дякуючи телетрансляціям, широкий загал набуває, і хокей на все широкого загалу вболівальників набирає все більшої уваги. Він стає зрозумілішим для багатьох людей, які вже забули, що таке хокей.
Як сказав президент Федерації хокею України Анатолій Іванович Брезвін, в неділю завершився перший етап регулярного чемпіонату України, чемпіонату професіональної хокейної ліги. Відбулися всі 168 запланованих матчів чемпіонату. Тобто всі 100% матчів відбулися, жодного матчу не було зірвано. Із цих 168 матчів 145 завершилися перемогою в основний час, 23 матчі Переможець виявлявся у додатковий час. У 14 матчах довелося переможця визначати в серії штрафних кидків булітів. 72 матчі або 42% від усіх зіграних матчів завершилися з різницею в одну-дві шайби, 40 матчів або 23,8% з перевагою 5 і більше шайб, 22 матчі завершилися в суху. Як ви знаєте, що переможцем першого етапу чемпіонату ПХЛ став хокейний клуб «Сокіл», на другому місці хокейний клуб «Донбас», на третьому хокейний клуб «Беркут», четверте «Компаньон Нафтогаз», п'яте «Леви» місто Львів, шосте «Харківські акули», сьомий «Білий Барс» і восьме місце зайняли вінницькі «Гайдамаки». Всього за матчі, що відбулися, закинути було 1138 шайб або в середньому 6,7 шайби за один матч. Матчі відвідало майже 90 тисяч глядачів, що в середньому склало <clears throat> 535 матчів за 535 глядачів на один матч, за один матч. З часу, коли стартував чемпіонат професіональної хокейної лізі, через клуби пройшло 305 гравців. На завершення трансферного вікна за клуби заявлено 232 гравці. Сьогодні у лізі продовжує грати 153 громадянина України, або 66%, і 34% це легіонери. Серед них 40 хокеїстів – це громадяни Росії, 29 громадяни Білорусі, 3 Словаччини, по одному Латвії, Литви, Чехії, Сполучені Штати Америки. Найбільше легіонерів після закриття трансферного вікна у хокейному клубі «Беркут» 19, потім хокейний клуб «Донбас» 16, найменше легіонерів у хокейних клубах «Білий Барс» 4 і хокейний клуб «Сокіл» 5.